Розділ сорок другий. Сила. Що ти маєш на увазі? З серйозністю вислухавши Сумей, Чу Фен теж розумів, що ці люди не такі прості. Якщо я не помиляюся, то жердяя звуть Лю Манг. Хоча він лише на третьому рівні духовної сфери, він і справді лідер Альянсу Лю. Цей альянс Лю є досить непростим. Їх кількість мінімум сто членів, і принаймні двоє з них майстри сьомого рівня. Є причина, чому сміття на зразок Альянсу Лю може вербувати так багато членів у свої лави. Чи знаєш ти, як вони це роблять? Його дід, Лю Ченген, є керівником відділу покарань внутрішнього двору школи Блакитного дракона. Причина, через яку Лю Мінг проводить таке потужне вербування в альянс, це через його стосунки з дідом. У внутрішньому дворі, доки вони нікого не вбивають, жодних розслідувань не буде проведено стосовно злочинів Альянсу Лю. Ось чому вони можуть поводитися так зухвало, пояснила Сумей. Чому ти розповідаєш мені все це? Погляд Чу Фена став важчим. Альянс Лю – не ті люди, яких ти можеш провокувати, але я можу тобі допомогти, якщо ти приєднаєшся до Альянсу Крил, усміхнувшись, сказала Сумей. Ми обидвоє люди, і я нікого не можу спровокувати. Також ти в дечому ти не права. Я ціную твої добрі наміри, але це справа моєї сім'ї. Як чоловік я бажаю розібратися з цим сам. Добре. Після відповіді Чу Фена вони швидко побігли до Альянсу Лю. Цей хлопець і справді щось із чимось. Дивлячись на спини Чу Фена і Чугао, Сумей надула свій маленький рот. Але після миті вагань вона, як і раніше, послідувала за ними. В області внутрішнього двору була величезна резиденція. Це був будинок Лю Манга, а також штаб-квартира Альянсу Лю. У цей момент поза Альянсом Лю знаходилося кілька сотень учнів внутрішнього двору, які збиралися в окрузі, і кількість спостерігачів постійно зростала. Бо перед величезними дверима Альянсу Лю висіла дюжина інших учнів. Їхні тіла було порізані і повсюди була свіжа кров. Деякі з них вже знепритомніли. Швидше дивіться, Альянс Лю знову просто так демонструє знущання з учнів. Невже немає нікого, хто зміг би їх за це покарати? Покарати? Хто піклуватиметься про таке? Керівником відділу покарань внутрішнього є дідусь Лю Манга. Хто посміє карати його у внутрішньому дворі? Він неначе маленький імператор внутрішнього двору. Ц, заспокойся. Якщо Альянс Лю почує тебе, то зрештою ти будеш на місці цих людей. Ах, сумно, ці двоє молодих дівчат були дуже красиві, але я боюся, що вони будуть знищені Лю Мангом. Учні, що спостерігали, могли тільки злитися, не кажучи ні слова. Хоча серед усіх альянсів внутрішнього двору альянс Лю не був сильним, підтримка якої вони заручилися, була дуже сильною.
Чорт, цей Люманг шукає смерті. Саме в цей час швидко прибули Чу Фен та інші. Побачивши сім'ю Чу, яка була страшенно травмована, Чу Фен був не в змозі контролювати свій гнів і кинувся прямо до Альянсу Лю. Стій! Це штаб-квартира Альянсу Лю. Сюди не допускаються ті, хто не є членами Альянсу Лю. Бачачи, що хтось наближається, скрикнула людина, яка охороняла ворота Альянсу Лю. Чорт тебе подери! Чу Фен, підстрибнувши, збив цю людину на землю. Після цього він схопив його за комір і тричі вдарив в обличчя. Все обличчя охоронця було в крові, а його ніс був зламаний. Після цього Чу Фен змахнув рукою і ніби мішок піску підкинув його в повітря. І, пролетівши гарною дугою, той приземлився у дворі Альянсу Лю. Люди з Альянсу Лю, слухайте сюди. Швидко звільніть Чу Юе та Чу Сює, інакше я розтопчу ваш альянс. Голос Чу Фена з'явився наче грім. Не тільки спостерігачі, що зібралися навколо, але навіть люди в резиденції Альянсу Лю могли ясно чути його. Чорт забирай, хто цей хлопець? Він сміє відкрито провокувати Альянс Лю? Я не знаю. Я ніколи раніше не зустрічав його, але, судячи з його віку, він повинен бути новим учнем цього року. Це насправді так, новонароджене теля не боїться тигра. Він сміє особисто провокувати весь Альянс Лю. Здається, йому набридло жити. Багато людей віддали шану Чу Фену, коли всі вони усвідомили, що все, що він робить, так це шукає смерті. І справді, як тільки Чу Фен закінчив промову, двері резиденції Альянсу Лю відчинилися. Усі сто людей агресивно вискочили назовні. Всі ці люди були ще молоді, всі вони були високі та великі. Так само їх сила була певною мірою значною. Найслабший був на четвертому рівні духовної сфери, а найсильніший – на шостому. Який виродок сміє так сміливо виступати проти Альянсу Лю, порвати його? Один з тих, що вийшли на подвір'я, озирнувся і побачив охоронця зі зламаним носом, який косо дивився вбік. Він нічого не сказав і кинувся у бік Чу Фена. Сьогодні ті, хто насміляться перешкоджати мені, приймуть наслідки своїх дій. Коли він зіткнувся з сотнею членів Альянсу Лю, розлючений Чу Фен не відступив ні на йоту. Він був немов розлючений тигр, що стрибнув на армію Альянсу Лю, його атаки були надзвичайно безжальні. Для тих, хто траплявся на його шляху, щонайменшим відбулися важкими рани, а в гіршому випадку від отриманих поранень відразу ж втрачали свідомість. Кожен його рух проливав кров, і він не мав собі подібних. Перед ним, незалежно від того, чи були це майстри четвертого рівня чи шостого, жоден із них не міг витримати й одного його удару.
Миттєво численні крики болю зазвучали з різних боків. О небо, хто ж цей хлопець? Як він може бути настільки сильним? Він надто жахливий, у такому віці вже настільки нещадний. Ця жага вбивства, що пронизує до кісток, дійсно проникає прямо в душу і приводить людей в жах. Чу Фен знищував альянс Лю. Майже миттєво весь альянс Лю був розгромлений. Всі скрикували від несподіванки такого видовища, і навіть деякі з спостерігачів тремтіли від страху. Щодо тих ста молодих чоловіків, які, як члени альянсу Лю, навіть залякували людей ім'ям свого альянсу. Перед Чу Феном вони були просто невеликим стадом овець. Стоячи перед тигром, навіть вовки будуть підкорені. Стоячи перед демоном, навіть злі люди будуть добряками. Цей хлопець, я все ще недооцінювала його. Прекрасна пара очей Сумей потай мерехтіла, поки вона стояла в кутку натовпу. Вона дивилася на Чу Фена. Її миле личко більше не таїло колишнього спокою. Не кажучи про його здібності до маневрування, він уже в такому віці був настільки безжальний. Навіть якби це Сумей, вона не змогла б повторити цього. Зрештою, вона досі була така молода. Але Чу Фен просто зробив це. Сумей не сумнівалася, якби не правила школи Блакитного дракона, то Чу Фен убив би всіх людей, які там перебували. Так само це означало, що Чу Фен, як і раніше, був у своєму розумі. Але залишатися в змозі ясно мислити в такому шаленому бою – це ще більше говорило про геніальність Чу Фена. Якщо в цьому віці він уже став таким, що станеться, коли він подорослішає. У цей момент до Сумей прийшло зовсім нове усвідомлення щодо Чу Фена.